Дайом рекомендацію на коростень. Вони просто приїхали до нашого міста і свої враження записали на відео. Таких роликів в інтернеті безліч. По ним користувачі з усього світу роблять висновки про Коростень. А ми можемо поглянути на себе і своє місто зі сторони. Аказується, це той же самий город, який раніше називався Іскоростень. Город, який був сажон княгині Ольгою. Історія це те, про що говорять приїжджі в першу чергу. Репутація наших предків та дух княгині Ольги, здається, досі витають у повітрі. Дивіться, він собі просто ловить рибу, навіть не осознає, що він в такому визначному місці, як купальні княгині Ольги. Іван, княгиня княгиня Ольга, Ольга». розкажіть нам, що та, княгиня Ольга. Негиня не, не, такая была, на <связь> Голубь типа прилетел и сжег весь город. И за это она считалась очень такой суровой и женщиной и такой злопамятной, такой вот злюкой барабукой. Здравствуйте. Куда пойти в скорости? Что можно посмотреть. Да. Парк. А, а. парк это, парк как называется? Островская. Парк Островская. А мало это что такое? Памятник мам. Парки-пам'ятники багатства нашого міста, яке чомусь не всі коростенці цінують, а от гостям подобається. Сам э, город Коростень Він інтересі тим, що там є парк імені Островського. Мені подобається цей парк, що він дуже компактний. Куди не зайшов наліво, направо. Раз пам'ятник, два пам'ятники. А от і купальні. Ну, Дивись, яка лавочка романтична. Здесь прикольно, здесь очень много памятников Островскому, Малуше, другим персонажам из нашей жизни. Вообще тут так классно. Помнят историю? Коростын... Коростынчане, Коростяне. Как правильно называются жители вашего города? Кора... Кора как? Кора... Коростенцы. Коростенцы, да? Коростенцы. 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 Ми мріємо влітку про моря та курорти. А от гості знайшли райський куточок і в нашому місті. Пашинський кар'єр так і охрестили. Пригай в голову й воду. Ми в раю. Тут настільки чиста вода, що дядьки даже в брюках купаються. <рес> ми, походу, знайшли шикарніший місць. Там, де ми припаркуємося, ще й буде напротив заката. Просто буде нереальний закат. Це буде... ух, як класно. Круто. Кожен населений пункт має свої особливості. Коростенський колорит також можна виділити. Принаймні, гостям це вдалося. Наши? Наши. Те ребята, которые были на остановке, они даже маршрутки не переставали эти семечки жрать. Все маршрутки здесь гробовозки. Что это велогород, как Амстердам практически, вон. Даже бабушки катаются на велосипедах. Бабушки, дедушки, и по двое, и по трое человек катаются. И без педалей даже катаются. Велообуви, да, в шлепанцах резиновых. Они сидушки овечьей шерстью обшивают. Какой марки велосипед? Украина. Да. На Украине ездите? Да. Вот кто ездит на шее у страны. Город семечек и велосипедов. Чувак, только что ехавший на велосипеде а в одной Пай. руке, жрал семечки просто. Не знаю, как это можно сделать. Боже, кто там кричит? Там мне кричат. Эй, ты с камерой крикнул. Я ш... Шо... Там такие <laughs> надписи интересные. Огонный памятник князю Малу. И первое ощущение, когда вы приезжаете на вокзал, это то, что как тут грязно. Смотришь на красивое купание Ольги, княгини. Ну и, конечно же, находишь... Куда? Вот куда без этого? Словом можна врятувати, а можна і вбити. Неодноразово репутацію нашого міста підмочувало наше ж безкультур'я. Ганьба на весь інтернет. І, хоч в цілому, влогери Коростень рекомендують працювати нам ще є над чим. І не варто недооцінювати подібні відео. У мережі вони користуються суперпопулярністю і на сьогоднішній день є найбільш впливовою рекламою або антирекламою міста для туристів.